У суботу у рамках обласного чемпіонату свій черговий матч зіграв футбольний клуб «Буча». Напружена гра усе ж дозволила бучанам здобути домашню перемогу над Бородянкою.
Утретє від початку року зустрілися команди, за грою яких завжди цікаво спостерігати. Адже бучан ми знаємо як технічну та амбіційну команду, у складі якої чимало гравців, що знайомі з футболом досить високого рівня. А впертість та неприступність бородянців відома чи не всім обласним командам. Фізично підготовлені та витривалі футболісти футбольного клубу «Бородянка» неодноразово давали запеклий бій більш титулованому та більш досвідченому супернику. Чудовий газон стадіону «Ювілейний», теплий сонячний день, уболівальники на трибунах, що ще потрібно для чудової гри. І гра дійсно була класна. Усі 90 хвилин на полі вирували пристрасті. Господарі, маючи перевагу у класі, нестримно атакували, раз по раз створюючи небезпечні моменти біля воріт гостей. Останні ж досить вдало захищались, час від часу гостро контратакуючи. Перші 30 хвилин матчу, незважаючи на запеклу боротьбу, видалися нерезультативними, хоч моментів для взяття воріт і у господарів поля, і у гостей було вдосталь. Перший гол уболівальники побачили лише на 32-й хвилині. Швидко розіграну комбінацію бучан вдало замкнув Сергій Панфілов. Після забитого м'яча темп гри ще підвищився. Бородянці будь-що намагалися зрівняти рахунок, футболісти ж Бучі прагнули збільшити розрив. Але другий і останній гол у грі був забитий лише у другому таймі. Кутовий, поданий В'ячеславом Руженцевим, красиво поклав головою у дальній кут воріт Тека Джапарідзе. Команди подарували вболівальникам красиву та видовищну гру, вважає голова міської ради міста Буча, сам запеклий вболівальник Анатолій Федорук.
Ну, я хочу сказати, що завжди футбольні матчі між Бучею і Бородянкою, між футбольними клубами проходять в такій, знаєте, азартній, футбольній, запеклій боротьбі. І сьогоднішній матч не став виключенням, ми були свідками з вами цієї події. Але логічно, той поступ, який взяв футбольний клуб, він має своє продовження. І сьогодні футболісти на футбольному полі логічно довели те, що вони є на даний момент сильнішими. І це не може не радувати. А саме головне, що глядачі, які сьогодні прийшли на футбольний матч, як і гості наші із Бородянки, отримали масу задоволення від того, як футболісти майстерно виконували свої вміння І робили гру фактично, робили свято для вболівальників, свято футболу.
Головний тренер бучан Віктор Удалов також схвально відізвався як про команду суперника, так і про гру в цілому.
Команда неплохо подготовлена физически, неплохо подготовлена, поэтому игра до последних минут, хотя немножко Бородянка подсела в конце, и моменты убегали, быстрые нападающие убегали, но не реализация моментов, естественно, подвела. А в целом игра получилась боевая, бескомпромиссная, много борьбы было, много комбинаций было, поэтому соперник выглядел достойно.
А на кілька годин раніше перемогу святкували путрівчани, які на виїзді здолали молоду столичну команду «Моноліт».
На жаль, ми змогли відзняти лише частину матчу, але побаченого вистачило, щоб переконатись, як набирає Путрівка. З кожною грою команда виглядає на полі все впевненіше. Побачили і те, скільки ще потрібно працювати над собою гравцям «Моноліта». Створивши чимало небезпечних моментів біля воріт гостей, хлопці лише один раз змогли вразити ворота суперника. Останні натомість розписались у воротах киян 4 рази. Пропонуємо переглянути цікаві моменти матчу.
Остро ощущаем футбольный кола. Дышим футболом, живем футболом. Дышим футболом, живем футболом. Остро ощущаем футбольный кола. Дышим футболом, живем футболом. Наше поле зрения, кожаная сфера мяча. Наше поколение знает, стоит только начать. Если ты здесь, то ты прав. Всех захватила игра. Наши сердца, наши глаза, наши мысли. Дышим футболом, живем футболом. Остро ощущаем футбольный кола. Дышим футболом, живем футболом. Дышим футболом, живем футболом. Остро ощущаем футбольный кола. Дышим футболом, живем футболом.
Кто в себе уверен, тот бьется до последних секунд. Шансы не потеряны, просто надо быть начеку. Если ты здесь, то ты прав. Все захватила игра. Наши сердца, наши глаза, наши мысли. Дышим футболом, живем футболом.
Отже, матчі восьмого туру закінчилися з такими результатами. Фастівське «Динамо» вдома переграло Логро з Василькова 4-0. Футбольний клуб «Яготин» поступився «Інтегралу» 1-3. Футбольний клуб «Буча» виграв у футбольного клубу «Бородянка» 2-0. «Чайка» переграла податковий університет 2-1. Київський «Моноліт» поступився футбольному клубу «Путрівка» 1-4. «Діназ» виграв у «Арсенала» 3-0, а поєдинок між Хілд Любомиром та «Колосом» закінчився нічийним результатом 0-0. Перше місце в турнірній таблиці залишається за «Інтегралом». На одне очко від нього відстають бучани. 19 балів та третє місце у активі Петропавлівської «Чайки», 16 у «Діназа», 15 і п'яте місце у Хілд Любомира, 14 очок у Путрівки. На сьомому і восьмому місцях «Колос» та «Бородянка», маючи 13 та 12 очок. Далі йдуть «Динамо» Фастів, «Арсенал» Київ, «Логро» Васильків, «Рубін» Пісківка та футбольний клуб «Яготин». «Моноліт», Податковий університет та «Лідер» замикають турнірну таблицю.
Далі пропонуємо вам короткий огляд деяких матчів Києво-Святошинського району.
У неділю 22 травня у рамках четвертого туру чемпіонату Києво-Святошинського району у Ірпені місцевий «Промінь» приймав фанат із Боярки. Думаю, нікому не потрібно пояснювати, що таке пекуче сонце, адже гра почалася об 11 ранку, коли світило стоїть майже в зеніті, та штучне покриття, грати на якому у спеку дуже важко. Та попри ці негаразди, футболісти показали дуже непогану гру. За словами вболівальників, які знайомі з грою обох команд, боярський фанат був не схожий сам на себе, адже команда вважається сильнішою за ірпінчан та цього разу програвала супернику на всіх позиціях. Та маємо те, що маємо, а саме перемогу «Променя» з рахунком 3-0. Відзначились у господарів Олександр Луговик на 31-й хвилині, Роман Кічко на 64-й та Олександр Радіонов на 66-й хвилині.
Знову футболієм, знову треба гол. Нас веде.
Надія. Нас тримає разом футбол. Синє, синє небо, жовті прапори. Україні треба на всі сто потужної гри. Оу-о, Україна вперед! Оу-о, Україна, давай! Оу-о, Україна вперед! Оу-о, перемагай!
У Європі чути наші голоси. Золото здобудем,
Пограємо завжди, що є сил.
Хай тремтить суперник, навіть супертім. Поле перевернем,
А докажем, що ми круті. Оу-о, Україна вперед! Оу-о, Україна, давай! Оу-о, Україна вперед! Оу-о, перемагай! Оу-о, Україна вперед! Оу-о, Україна, давай! Оу-о, Україна вперед! Оу-о, перемагай! Жовто-синя хвиля по трибуні йде, українську силу усьому світу ми доведемо. Оу-о, Україна вперед! Оу-о, Україна, давай! Оу-о, Україна вперед! Оу-о, перемагай!
Набагато легше було грати іншій парі, що розпочала матч о 17:00 у Ворзелі. Тут місцевий спортивний клуб «Ворзель» приймав футбольний клуб «Колос» із Чабанів. Хочу сказати декілька слів про футбольне поле, на якому приймають домашні матчі ворзеляни. Зроблене за усіма правилами та нормами, доглянуте, з чудовим трав'яним покриттям, грати на такому полі саме задоволення. Мабуть, саме тому вболівальники побачили чудову гру і аж 5 забитих голів. Господарі в цьому поєдинку програли, та це футбол. Хтось перемагає, хтось програє. Може, наступного разу їм пощастить більше. А цього разу ворзелянам вдалося забити тільки два голи. На 53-й та 69-й хвилинах відзначився Віктор Марченко та Євген Бородавко. У гостей же забили Вадим Гордієнко на 11-й та 43-й хвилинах та Ігор Юрченко на 83-й. А ще у господарів викликав захоплення Сергій Рудой. Гравець 57-го року народження виходить на поле і грає на рівні з молоддю, а подекуди навіть краще. Бажаємо йому іще довгих ігрових років.
Знову футболієм, знову треба гол. Нас веде надія, нас тримає разом футбол. Синє, синє небо, жовті прапори. Україні треба на всі сто потужної гри. Україна вперед! Україна, давай! Україна вперед! Перемагай!
У Європі чути наші голоси. Золото здобудем.
Граємо завжди, що є сил.
Хай тремтить суперник, навіть супертім. Поле перевернем.
А докажем, що ми круті. Україна вперед! Україна, давай! Україна вперед! Перемагай! Україна вперед! Україна, давай! Україна вперед! Перемагай! Жовто-синя хвиля по трибуні йде, українську силу усьому світу ми доведемо. Україна вперед! Україна, давай! Україна вперед! Перемагай!
У середу було зіграно чергові матчі чемпіонату України серед аматорів. Наша знімальна група бачила протистояння вишгородського «Діназа» та команди «Нове життя» із Полтавщини.
Чимала злива та розмокше поле створили дуже незручні умови для проведення поєдинку. Та що таке негода, коли на газон виходять команди, які кожній грі віддаються без залишку? Ми добре знаємо «Діназ», самобутню та непередбачувану команду, і вже зустрічалися з новим життям, командою з Полтавщини, у складі якої грають Петро та Олексій Ротані, Олександр Милащенко, Олег Бориславець та інші гравці знають про великий футбол не з чуток. Отже, почався матч із швидкого голу у ворота господарів поля. На четвертій хвилині поєдинку м'яч забив другий номер гостей Олег Бориславець. На мить випередивши Дениса Сабатюка, головою відправив круглого у сітку воріт.
Та на цьому біди Діназа не скінчилися. Не пройшло й 10 хвилин, як Олександр Милащенко, з легкістю перегравши захист вишгородців, подвоїв її рахунок. Господарі теж не стояли на місці, але їх стрімкі атаки, на жаль, розбивалися об захист суперника. У футболі так, коли не забиваєш ти, забивають тобі. На 28-й хвилині гри Денис Гришин підтвердив цю приказку, забивши третій м'яч у ворота, який вже захищав Володимир Гребенюк. Денис Сабатюк покинув поле відразу після другого пропущеного голу. Слід віддати належне діназівцям. Попри те, що суперник переважав у класі, брав індивідуальною майстерністю, команда із Вишгорода показала непоганий контроль м'яча та хорошу комбінаційну гру. Може, якби поле було у більш пристойному стані, рахунок був би інший, та господарі змогли відіграти лише один гол у другому таймі. На 51-й хвилині відзначився Вадим Костян. Суперники ж натомість вразили ворота вишгородців двічі. Спочатку Олексій Ротань на 55-й хвилині головою замкнув штрафний удар, який пробивав його брат Петро. А за 15 хвилин до кінця основного часу Андрій Зіпунніков довершив розгром господарів. Це четверта поразка Діназа у чемпіонаті України серед аматорів, і вихід команди із групи тепер під великим питанням. Та може, це і на краще? Тепер у вишгородців буде більше сил для участі у чемпіонаті області, і їх становище у обласному турнірі покращиться. І ще один цікавий факт. Усю другу 45 хвилинку за Діназ грав почесний президент клубу Ярослав Москаленко.
На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами. Зустрінемось за тиждень.